Ми зараз будемо створювати з вами конверсію Google Ads. Чому я говорю про конверсію Google Ads і чому просто цього попереднього етапу в форматі аналітики нам недостатньо? На це є декілька причин. Перша причина заключається в тому, що в цій конверсії Google Ads у нас буде окреме таке налаштування, яке називається розширене відстеження конверсії. Що це таке розширене відстеження? Дуже замудрено звучить. Це передача емейлу або номера телефону, або і того, і того одночасно до кабінету Google Ads, тому що зараз АІшка вміє, точніше, в неї варіантів більше нема, бо її змінили ще шостого березня двадцять четвертого року цю історію, таргетуватися саме по даним цим. Тобто АІшка пробує аналізувати, що саме користувач робив, той користувач, який вас купив, перед тим, як здійснити покупку на вашому сайті, де він ходив, які сайти відвідував, що гуглив та інше. Чим більше ця статистична вибірка, тим, звичайно, краще. АІшка працює самостійно навіть без цих спеціалістів і агентств. Тож, що ми будемо з вами робити? Ми зараз одночасно створимо рекламний кабінет. Я пропоную його робити через Google Merchant Center. Це максимально легко, швидко, проблем з ним мінімально виникає. І створимо цю конверсію. Також займе не дуже багато часу. Що ми робимо? В нашому Merchant Center переходимо в розділ «Рекламні кампанії». У нас буде ось таке ось віконечко, залучайте нових клієнтів. Зверніть увагу, якщо у вас тут написано, що там неможливо зв'язати, немає доступу чи ще щось типу цього, скоріше всього, у вас вже є якийсь рекламний кабінет. Я розглядаю ситуацію, коли його в мене немає, або ми можемо зв'язати його на наступному етапі, якщо раптом у вас вже рекламний кабінет десь існує. Нажимаємо «Почати». Далі нам відразу Google зараз запропонує зв'язати обліковий запис. Нажимаємо «Зв'язати» і можна або а, у нас є якийсь обліковий запис, ну просто в мене під цим емейлом, під яким я створила Merchant Center, вже є обліковий запис. Надіслати доступ до якогось, запит на доступ до якогось Google Ads, якщо раптом він у вас є, просто заходите в цей кабінет Google Ads, знаходите десять цифр, вони справа вверху біля вашого емейла для входу знаходяться. Ви їх копіюєте сюди, вставляєте і нажимаєте кнопочку «Надіслати запит на зв'язування», і потім в рекламному кабінеті шукаєте це повідомлення про надіслання запиту і приймаєте його. Або ми зараз будемо робити з вами новий обліковий запис. Назва облікового запису тут вам по бажанню. Відео я назву. Країну е, залишаєте ту, в якій ви будете рекламуватися, щоб вона бажано співпадала з мерчант-центром. Часовий пояс бажано підрівняти під той зручний і грошова одиниця. Пам'ятаєте, грошову одиницю потім не можна буде змінити, тому уважно. Обирайте ту, в якій ви будете далі оплачувати, поповнювати рекламний кабінет. Нажимаю «Створити», «Зв'язати».
І далі він буде мені пропонувати створити кампанію, але я хочу вам показати ще, де можна знайти свій рекламний кабінет. Зараз він уже створений, і якщо потрібно, його десь дозаповнити. Заходимо в нашу шестеренку, обираємо додатки і сервіси, і тут у нас буде служба Google Ads. Ось він, цей рекламний кабінет. Якщо я зараз нажму на нього, ось сюди, мене перекине відразу на рекламний кабінет. Дивіться, якщо раптом Merchant Center просить створити якусь рекламну кампанію, що зараз останнім часом буває дуже рідко, робите аби яку-небудь примітивну кампанію. Ключові слова понадобавляли або максимально шукаєте кнопочку «Пропустити», ви далі потім зупините цю кампанію, не будете її рекламувати. Інколи може запросити у вас завести відразу платіжні дані. У мене цього не просило. Я вам це показую на новому аккаунту, щоб ви бачили, що в мене налаштування платежів взагалі ось не вказані, щоб ви розуміли, тобто що концепцію. Налаштування а, платежів ви також проводите самостійно, обираєте ті етапи, які вам потрібні, а, хто буде платник. Єдина рекомендація по платнику, я рекомендую це визначитись, чи хочете ви відразу платити ен де ес чи ні, чи є у вас ліміти по картам чи ні, тому що у нас в Україні постійно щось змінюється в цьому плані. А якщо хочете відразу платити ен де ес, можете обирати переказ е, средств, вибирати таке механіка, коли вам виставляється рахунок фактури, там ен де ес. Якщо ви не хочете платити ен де ес, у мене десь була шпаргалка по налаштуванням, які можна завести, щоб цей ен де ес тут в кабінеті не нараховувався. Ідемо далі. Повертаємося до наших конверсій. До речі, якщо вам потрібно окреме відео по налаштуванням цього платника, дайте мені, маякніть мені в коментарях, я тоді буду розуміти, що цьому треба приділяти значну увагу. Ідемо в цілі наші, ідемо в наш підсумок і будемо зараз створювати нову дію конверсію. Для цього нам потрібно знову скопіювати наш домен. Обираємо веб-сайт, вставляємо домен, нажимаємо «Скасувати». Google може відразу запропонувати якісь види конверсії, може взагалі нічого не пропонувати. Давайте так, я ж знімаю зараз це відео в травні двадцять п'ятого року. Може щось змінитися, да, протягом року, може вже відразу щось на промі з'явитися і воно буде пропонувати якісь цілі. Я не знаю, я вам показую те, що точно перевірено, з роками не міняється. Ми спускаємося сюди, знаходимо «Додайте дії конверсії вручну», нажимаємо її, обираємо «Покупка». Можете обізвати цю ціль, як вам зручно. Покупка, покупочка, я стану багата, <laughs> щось типу такого. Хотіла пожартувати, вийшло неудачно, але ладно. Цінність залишаємо в такому ось форматі, кількість усі обов'язково, вікно за конверсію за кліком поки що не змінюємо, ми можемо змінити це трішки пізніше. І оцю атрибуцію я переважно рекомендую використовувати на, на початкових етапах останній клік. Нажимаємо «Готово». Після цього обов'язково залишаємо галочку «Увімкнути розширене відстеження конверсій», прийняти і продовжити.
Після цього нажимаємо «Готово», заходимо в нашу ціль покупка зараз, розвертаємо налаштування тегу, переходимо скористатися менеджером тегу, заходимо в нашу адмінку, листаємо до маркету, нажимаємо «Додати додаток з маркету», шукаємо такий додаток. Ви можете вписати або латиницею Google Ads, або ремаркетинг. Нажимаємо його. Далі переходимо на вкладку «Налаштування». У мене вже тут заведено, але я вам знову покажу. Ось, наприклад. Копіюємо ці тридцять три вісімдесят чотири, вставляємо, міняємо в мене. Ну, нічого секретного тут нема. Копіюємо уважно до останнього символа. Це принципово важливо, навіть це нижнє підчеркування, дефіси та інші, вони дуже важливі для цієї мітки. Вставляємо це сюди, зберегти та активувати, і вуаля! Ми щойно з вами налаштували супер прокачану конверсію покупка з передачею динамічної цінності з розширеним відстеженням конверсії. Все готове.